Доброго дня! Вітаємо вас на каналі компанії електромотор крапка ком крапка юа. Сьогодні у нас такий невеличкий відеоогляд бензинового генератора AKSA, модель A A P три тисячі п'ятсот. Як ми бачимо, зовні він максимально простий. Бачимо наші дві шістнадцятиамперні розетки, бачимо заземлення, бачимо перемикач напруги подачі, бачимо лічильник, на якому можна спостерігати вольтаж, частоту та кількість відпрацьованих мотогодин. Бачимо специфікацію. От. І бачимо наш режим увімкнення. Тобто ми включили його в режим ON. Переходимо з вами на ліву сторону даного генератора. І бачимо, тут у нас ручний стартер. Рекомендуємо також, друзі, під час того, як будете заводити кожний генератор, який ви будете використовувати, спочатку трошечки відтягнули, відчули, що у нас є опір, а потім вже витягуємо і заводимо його. Таким чином стартер у вас буде працювати набагато більше і краще. З лівої сторони бачимо фільтр, він у нас на такій от закруточці є тут. Бачимо перемикач нашого дроселя. От. Бачимо подачу палива, також on і off. Ну і з лівої сторони тут, в принципі, є інструкція, завдяки якій ви зможете розібратись, як його запускати, і щоб все у вас працювало. Також слідкуйте за тим, щоб у вас і мастило вистачало завжди, і було паливо всередині вашого генератора. Якщо ми побачимо з вами <clears throat> нижню частину нашого генератора, то тут є у нас картер також на закруточці такий, також є там щуп, завдяки якому треба буде спостерігати, щоб мастила завжди вистачало і все було добре. Бачимо, що сам двигун у нас стоїть на таких от стабілізаторах резинових ось тут. Це для того, щоб компенсувати вібрацію, і воно у вас працювало якомога тихіше. Також можна побачити зверху наш паливний бак, місткість його п'ятнадцять літрів. Бачимо тут поплавочок, який показує, скільки у нас палива залишилось. Написано гучність наша дев'яносто шість децибелів. Ну і от з правої сторони тут у нас глушник якраз знаходиться. Ось наш генератор стоїть. Так. Якщо, наприклад, цікаво вам якусь інформацію більш таку, знаєте, корисну або точну, є інструкція в комплекті, завдяки якій можна побачити і витрату палива. Бачите, місткість палива у нас п'ятнадцять літрів, розход один і один літра і рівень шума. Багато чого можна прочитати. Отак, давайте трошки потримаю, щоб вам було видно. Також в комплекті йдуть два штепселя якраз для цих розеток наших сюди, щоб вам було зручно підключитись. Бачимо вороночку для палива або для мастила, як вам буде зручніше. Вороток для свічки, щоб її можна було обслуговувати. Ну, от такий от генератор. Акуратний, гарний.
Країна-виробник у нас Турція, тому товар досить якісний. Да? Навіть по збірці можна побачити, що все-таки, знаєте, досить якісно виконане, тому звертайтеся за такими генераторами до нас в компанію електромотор крапка ком крапка юа. У нас завжди гарні ціни. На всіх сайтах зараз ціни однакові, але якщо звернетесь до нас за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять у Viber, то ми зможемо надати вам гарну ціну, гарну консультацію та гарний товар. Завжди з вами компанія «Електромотор». Всього доброго вам, до побачення.